Сім'ю вашу, сім'я наша здалека вітає. З Різдвом святим, з колядою Христос ся рождає.
Прикарпатські артисти вінчують з різдвяними святами. Продюсер Ігор Іванків, режисер Андрій Снімщиков. З їхньої легкої руки уже з народженням Христа відео з'явиться на багатьох телеекранах.
Сиділи, думали над трьома різними проектами такими. І Різдво, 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 Різдво. Андрій каже, а давай колядку знімемо.
Ігор сів на телефончики, озвонив всіх бажаючих. Бажаючих виявилося досить багато, правда, прийшли не всі.
Василь Мельникович, Василь Михайлович, сім'я Гардаманів, Володимир Пушкар, Оксана Романюк, Галина Баранкевич та багато інших відомих і знаних артистів відзнялися в спільному відео. Зйомки відбувалися в Івано-Франківському обласному музично-драматичному театрі. Режисер використав декорації з вистави «Ніч перед Різдвом». А щодо ролей, каже, то була здебільшого імпровізація дружнього і професійного колективу.
У нас останнім часом все-таки виходить, що ми придумаємо це всі якось разом. От, ми вже такий колектив, який раніше, десь років 10 тому назад, я трошки в історію піду, років 10 тому назад тут є люди, артисти, які знімали першу коляду подібну. От, тоді ще не було діточок, а зараз уже наш різдвяний хор збільшився, уже в хорі є діти цих артистів, значить, це вже глибоко символічно.
Є син Квітослави Гіги, дочка Марічка Василя Мельниковича, Оксани Романючки, донечка була. Так, Андрія Снімщикова, син Андрійко було. Були ще діти із продюсерського центру «Стартім».
Роботою і дорослі, і малі задоволені, бо для прикарпатців вони подарували прекрасне відео, а один одному незабутні враження.
На самій площадці, ну, було, звичайно, весело. Як вже сказав Андрій, був маленький хаос, але то був такий робочий хаос, який так чи інакше переплітався в якийсь сценарій. І що народилося з того, ви сьогодні всі побачите. Я хочу подякувати всім, хто взяв участь.
А поки артисти готувалися до зйомок, за кулісами назрівав ще один проект. Співачка і актриса Галина Баранкевич вперше пробує себе в ролі режисера. 13 січня на сцені облмуздрамтеатру вона готує різдвяну феєрію.
Він придумав кліп, я придумала концерт, і це знову ж таки свідчить, що десь люди потребують того, ну, над чим ми працюємо. Ну і 13 січня хочу запросити всіх на різдвяну феєрію «Легенда Святого Різдва». Запрошені виконавці, відомі виконавці Прикарпаття і спільно з акторами театру. Ну, підкреслю, що це будуть актори-діти.
Ми будемо робити різдвяну феєрію.
Нових різдвяних відеоробіт буде цьогоріч багато. На самі свята творча група розпочне зйомки циклу в Криворівні, а ближче до обласного центру уже традиційно колядуватиме творча сім'я Михайла та Мар'яни Гардаманів.
Такі проекти повинні робитися і надальше, щоб не показували, як зараз, щоб Інтер не показував таку блювотину, вибачте за слово, як він показує, а показували таку гарну коляду.
З Різдвом святим, з колядою! Христос ся рождає!